Чудова погода для того, щоб збирати гриби, правда? <laughs> Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні секретна місія. Не секретна, а надзвичайно. Іде сніг. Сьогодні е, квітень місяць, а ми хочемо знайти сморчкову шапочку. Я думаю, що під листям їм буде тепло. Тож, їду сьогодні з такою місією знайти гриби в снігу. Вони в снігу, а коли йде сніг. Їдемо. Холодно сьогодні, сніжок прилітає. Ну, може, ті, що раніше по теплу підросли, може, ще їх не собрали, так мені вдасться їх зібрати. Тож прогуляємося знову цією посадкою, знайомі місця. Ну. Ой, а їх тут двоє. Ага, гарні близнята. Не зря поїхала я по такому холоду. Ой, дивіться, яке воно маленьке. Сніжок іде, а ми збираємо. Так. Я так кубкин, куб, кубками їх складаю. Ой, чуть не впала. Ну що, за такими грибами <laughs> і по чагарникам полазити <laughs> приємно. <laughs> Ось дивіться. Так, і ще вон там купкинка. І зараз я все ще бачу. О, це така одна полянка зробила мій день. Дякую вам. Лісу. Апа.
Апаньки. Ух. Ай. Ой, ну це от взагалі. О, це ж такі, знаєте, велетенські. Так, отак от. Ой, це вже не стидно і показати. А щось різкость. О, навелася. Ой, і ще побачила. Так. Так, тут я нічого не прозівала. Фу, ой. Ой, щас, щас, щас. Навіть не знаю, чи буде вам цікаво це дивитися, як я ріжу, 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 ріжу. А по хащам лажу, ріжу. Це таке маленьке. І ось. Так, і ось ще спробую ой, навколішках дістатися. Ой, так. Ноги мокрі, коліна мокрі. Сама я грязна. Ну, нічого. Так. Таке. А ось і ще. Такі їх два. Ой. Тож, весняний грибний сезон іде повним ходом. Збираємо разом. Сніг летить, реально холодно. Фух, але зупинитися дуже важко. Ну і ось такий красень нам в дарунок. Так. О. Ну, це... О, красунчики. Холодно, руки змерзли. Але зупинитися неможливо. Ну, ніяк.
А, зараз ще трошки тут. Ну, вже ж не піду, коли я бачу гриби, правильно? Всі знайшла, а далі вже дивлюся. Як ото, знаєте, цьому два, один ріжу, два, на два замічаю, а третій шукаю. Сніг мете, хороший сніг. А, весняна така погода. Так, дивилася на сніг. Ой! Ой, чуть не наступила на гриби, бо ті побачила, туди лечу. Опаньки. Так. Так. Два. Все. Там камера близько приблизила. О. Так, ось все. Так, тут ось прозівала. Боже, вже ноги мокрі стоять на колінах. <laughs> Так, треба здивитися і вперед, і назад. Так, зараз візьму корзинку. Такі невеличкі. Але ж грибочки. Так. Так. Ну, все. Фух, думаю, так. Все, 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 Лариса, додому. Додому, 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 бо змерзла. Та й часу у мене. Ось ось. Ой. Так. Все, беру коробочку. Коробочку.
Забула з корзинкою вдома і селфі-палку. Тож тепер підручним способом питаюсь установити телефон і зняти для вас. Фу, реально змерзла. Чесно, холодно. Але ж щас, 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 щас. О! Руки червоні, бо холодно. Щас, от так. <laughs> Але щастя немає меж. Грибний весняний сезон іде повним ходом. <laughs> Тож збираємо гриби разом, відпочиваємо, насолоджуємося і хай все буде добре. До наступних зустрічей, буде багато цікавого. <laughs> Чудова погода для того, щоб збирати гриби, правда? <laughs> До зустрічі, друзі!